Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Зеленський проігнорив питання про зміну військового керівництва, тобто Залужного. Мовчання – знак згоди, пишуть телеграм-канали. Крім того, Зеленський зізнався, нас не запрошують в НАТО, якісь часткові пропозиції, це маячня. Зеленський. Якщо частина України буде в НАТО, то Путін почне війну з НАТО, Зеленський. І тут питання, чи будуть країни Альянсу готові боротися за частину України. Ми ж ніколи не визнаємо окупацію Р Ф наших територій. Процес щодо гарантії безпеки йде повільніше, ніж я розраховував, Зеленський. Ми повинні наше військове бачення передати партнерам, ми досі це не передали. Військове командування України найближчим часом хоче мобілізувати ще до п'ятисот тисяч українців. За його словами, із пропозицією мобілізувати таку кількість громадян до нього звернулися головнокомандувач Зе Се У та Генштаб на засіданні Ставки. Вони запропонували додатково мобілізувати чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч людей. Це дуже серйозна цифра. Я сказав, що мені потрібно більше аргументів, щоб підтримувати цей напрямок, тому що це питання людей, справедливості, обороноздатності та фінансів, стверджує Зеленський. Він зазначив, що мобілізація у такому форматі коштуватиме Україні додатково п'ятсот мільярдів гривень. Зеленський також заявив, що питання мобілізації слід розбирати разом із питанням демобілізації. У нас є питання ротаційні, відпустки, це має бути комплексний план. І в цьому мобілізаційному законі ви повинні відповісти мені та суспільству насамперед. Вони почали працювати над цим планом, я поки що не побачив там демобілізацію. Я вважаю, що це питання номер один, сказав президент. Закиди президента Володимира Зеленського головнокомандувачу Зе Се У Валерію Залужному через його заяву в публікації The Economist про те, що війна зайшла у глухий кут, сигналізують про розкол у керівництві України. Про це пише New York Times, передають Патріоти України. Видання зауважує, що четвертого листопада Залужного розкритикував і заступник голови Офісу президента Ігор Жовква, який заявив, що твердження генерала Валерія Залужного про те, що боротьба з Росією зайшла в глухий кут, полегшує роботу агресора, додавши, що ці коментарі викликали паніку серед західних союзників України. ен вай ті також звернуло увагу на те, що публічне засудження головнокомандувача Зе Се У прозвучало наступного дня після звільнення одного із його заступників, керівника сил спецоперацій Віктора Хоренка. У публікації сказано, що те, чи знав Залужний про звільнення Хоренка заздалегідь, залишається невідомим. Американські військові офіцери, які працювали з генералом Хоренком, були здивовані новиною про його усунення та описали тісні та ефективні робочі стосунки з ним, повідомило видання. Воно також наводить коментар народної депутатки від «Голосу» Соломії Бобровської, яка заявила, що звільнення виглядає як політичне втручання у збройні сили та їхні бойові дії. Це велика помилка і будуть наслідки, заявила вона також в інтерв'ю, припустивши, що росіянам допоможе звільнення успішного генерала Офісом президента. Розрив між генералом і президентом з'явився у важкий час дипломатичної та військової боротьби України у війні з Росією, сказано у статті. Наголошується, що доки українські солдати живуть у заповнених багнюкою через осінні дощі окопах, чиновники в Україні та Столицях країн-союзників стикаються зі звинуваченнями у тому, що контрнаступ України зупинився, просунувшись менше ніж на двадцять кілометрів через щільні мінні поля. Спекуляції щодо напруженості між президентом і командувачем Збройних сил щодо стратегії та командних призначень вирували в Києві більше року, але раніше не виливались у публічні суперечки, пише ен вай ті, зауваживши, що Залужний не став відразу коментувати звільнення командувача ес ес о та критику його публікацій у The Economist. Видання пише, що Жовква четвертого листопада заявив, що публікації Залужного спонукали іноземних чиновників зателефонувати, щоб запитати, що я маю повідомити своєму лідеру. Ви справді зайшли в глухий кут. Жовква також саркастично запитав, чи цього ефекту ми хотіли досягнути. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.